Класно, коли ми від чогось в захваті, нам щось подобається, ми десь побачили якусь новинку, чи то ми відвідали якийсь салон, а можливо ресторан, або дізнались про круту компанію з якимись її новинками, ми про це ділимося зі своїми друзями та знайомими. І на прикладі, якщо нам сподобався якийсь там заклад, той же самий ресторан, ми порадили своїм друзям, чи бувало у вас так, щоб цей ресторан вам заплатив за рекомендацію? На жаль, ні, дуже створюється багато бізнесів, і вони не платять нам за рекомендацію. Так, звичайно, зараз є банківські установи, які створили там кешбеки за запрошення друзів, але це зовсім не та історія. Сьогодні хочу вас познайомити із американською клубною компанією LiveGood, яка дає можливість отримати пасивний дохід і взагалі отримати дохід як активно, так і пасивно. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood. В цій клубній компанії я купила франшизу лише за $50 і маю можливість займатися онлайн власною справою. Вона полягає в інформаційно-рекламній діяльності. Саме за створення і розширення клієнтської партнерської бази клуб вам буде виплачувати 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану. За те, що я створюю саме свою команду ком'юніті, як клієнтів, так і партнерів, клуб мені за це платить. Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною до кінця, буде дуже багато класної корисної інформації. Підтримайте мій україномовний контент. І хочу ще наголосити на тому, що це американська клубна компанія, яка працює виключно в правовому полі, у неї чесні прозорі бізнес-партнерські відносини. Про це пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як DSN та Business for Home. Ви можете загуглити і переконатись. Якщо по статистиці, це молода компанія, в якій налічується близько 2 мільйонів учасників. Лише за 13 місяців своєї діяльності до клубної компанії підписався перший мільйон учасників. За липень місяць клубна компанія виплатила 5 мільйонів доларів усім своїм партнерам, які створюють саме клієнтську та партнерську базу клубної компанії LiveGood. Але ті люди, які не працюють тут активно, вони також мають можливість на постійній основі щомісяця отримувати пасивний дохід, і ми про це поговоримо. І для початку розберемось, що таке LiveGood. LiveGood у перекладі означає «жити добре». Жити добре потрібно кожному, і про цю компанію має дізнатись кожен. Місією компанії є допомога людям бути, залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки. Справа в тому, що засновниками клубної компанії є четвірка успішних лідерів, люди-легенди і фахівці своєї справи. На чолі генеральний директор Бен Глінський, його товариш Наудер Хазан – це люди, які керували і володіли успішними MLM-компаніями. Вони розчарувались в тому бізнесі, адже ідеєю саме отримати пасивний дохід була класна, але Індустрія мережевого маркетингу того часу не дала такої можливості. Ще з 1934 року люди, мабуть, були в більшій мірі обманутими, тому що продукція, яка виготовлялась за собівартістю в 10 доларів, продавалася кінцевому споживачеві з великою націнкою в 10-11 разів. І саме тому більшість цих компаній, мабуть, не проживали свого віку більше 4-5 років. І взагалі будь-який дистриб'ютор не залишався в цих компаніях більше, ніж 3-4 місяці. Тому такі люди пасивного доходу і не отримували, а більшість людей не заробляли і розчаровувалися. Звичайно, такі компанії падали і більше не піднімалися, тому що головним фактором в будь-якій компанії є кількість людей, які залишаються. Люди не залишалися, лідери виводили цілими командами своїх людей, переходили до інших компаній, і, на жаль, така історія повторювалася з роки в роки. І якщо ви знаєте якихось лідерів саме із такого бізнесу, запитайте його, чи отримує він пасивний дохід від тієї компанії, з якою співпрацював. Мабуть, ви отримаєте все-таки відповідь «ні», тому що ці компанії не могли виплачувати саме на постійній основі пасивного доходу. Це, звичайно, не сподобалося Бену Глінському, і він пішов від традиційного мережевого бізнесу і створив зі своїми колегами абсолютно нову модель бізнесу, яка об'єднала клубну модель, маркетплейс та партнерську програму. І саме в партнерській програмі закладено елемент мережевого маркетингу, тобто той партнер, який купує франшизу за 50 доларів, а в цій сумі дві цифри 40 доларів, один раз і назавжди ви сплачуєте членство з клубної компанії LiveGood. За це вона вам дає усі інструменти, готовий бек-офіс з бухгалтерським обліком, звітністю, статистикою. Ця клубна компанія працює із платіжними системами MasterCard, Visa, а також криптовалютою. Це сучасна компанія, в неї дуже багато крутих інструментів, за допомогою яких ви можете розвивати, масштабувати свій бізнес. Головним вашим обов'язком є сплата щомісячної абонплати в розмірі 9 доларів 95 центів. Або ж ви можете купити річну підписку, сплативши 99 доларів 95 центів, так ви ще зекономите 20 доларів. На 20 доларів ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії LiveGood. Це саме для партнерів, які хочуть створювати власний бізнес, будувати свою команду ком'юніті, як із клієнтів, так і партнерів. І за це, що ви будете створювати свою команду, ви матимете 7 видів грошової винагороди. До речі, якщо ви створите команду разом із своїми однодумцями в кількості 2,5 тисячі людей, ви досягнете рангу діаманта. І таким учасникам клубна компанія ще додатково буде щомісяця виплачувати додаткову комісію у вигляді 2% від світового товарообігу компанії. Це дуже щедра винагорода.
Взагалі хочу, щоб ви зрозуміли, що клубна компанія LiveGood прийшла на десятиріччя. Це той бізнес, який ви можете створити і передавати у спадок своїм дітям, внукам. Це так, як Amazon, якому 31 рік, і люди не хочуть втрачати підписку від Amazon, тому що всі хочуть отримувати всю ту продукцію, яку вони там купують, безкоштовною доставкою. За таким алгоритмом створена і клубна компанія LiveGood. Тут є членство, тут є підписка. В Амазоні ви сплачуєте $15 щомісяця, а в клубній компанії ви сплачуєте, давайте округлим, $10. Але за це вам клубна компанія дає готовий бізнес і за рекомендацію, саме за створення і розширення саме партнерської клієнтської бази, ви, окрім того, що будуєте свій власний бізнес, ви іще щедро винагороджуєтеся. Вам клубна компанія платить 7 видів виплат і плюс такий бонус за досягнення саме статусу діаманта. Давайте коротко зробимо підсумок. Отже, LiveGood – це клубна компанія, в неї є маркетплейс, іншими словами, інтернет-магазин з продукцією, а також є партнерська програма, згідно якої ви можете отримати дохід. Ви, як звичайна людина, маєте можливість купувати продукцію як за роздрібною ціною, яка є конкурентоспроможною, так і за ціною учасника. Якщо ви хочете зекономити і за ціною учасника придбати продукцію в клубній компанії LiveGood, ви маєте сплатити абонплату до клубної компанії в розмірі 9 доларів 95 центів. На протязі цього місяця ви можете купувати продукцію за ціною учасника в тій кількості, якої ви потребуєте. Звичайно, у вас є можливість річної підписки, ви можете сплатити підписку в розмірі 99 доларів 95 центів, ви можете взагалі в своєму особистому кабінеті зробити автошип за вашою вказаною адресою, і кожного місяця клубна компанія вам буде відправляти усі ті продукти, які вам потрібні. Звичайно, люди цим користуються, тому що ціна доступна, і люди користуються, тому що купують ці продукти на постійній основі. До речі, засновники клубної компанії LiveGood зробили просто для клієнтів можливість отримувати безкоштовно подарунки. За те, що ви зробите підписку і замовите продукцію, у вашому особистому кабінеті буде реферальне посилання, яким ви можете поділитися зі своїми друзями та знайомими. Ваші друзі також зроблять покупку продукції за вашим реферальним посиланням, у вас є можливість отримати безкоштовно подарунок у вигляді продукції клубної компанії LiveGood, яку ви можете самостійно обрати на маркетплейсі.
Це також подобається просто клієнтам, вони не займаються тут бізнесом, просто рекомендують і за це отримують іще додатково безкоштовно продукти від клубної компанії LiveGood. Якщо ви впіймали ідею майбутнього, якщо ви хочете змінити свій вид діяльності і займатися тут серйозно бізнесом, тоді ви купуєте франшизу за $50. Ви один раз сплачуєте членство з клубної компанії LiveGood, вартість якого складає лише $40, і щомісяця сплачуєте свою абонплату в розмірі $9.95. Раджу зробити підписку річну, сплатити один раз $99.95, не переживати за те, що ви не сплатили або забули, і займатися своєю справою. Насправді, ваша інвестиція в $50 дуже швидко повертається, тому що за умовами компенсаційного плану ви повертаєте ці гроші, запросивши лише двох людей. Запросивши двох людей, клубна компанія за кожного учасника виплачує 50% від вартості франшизи, тобто $25. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Отже, якщо вам дійсно потрібно швидко гроші, ви їх можете отримувати кожного тижня. Щочетверга виплата йде саме за залучення партнерів до клубної компанії LiveGood. Потрібно вам $100, запросіть 4 людей і ви отримаєте $100. Ну і так далі. Насправді, запросивши лише тільки двох людей, ви вже досягаєте рангу бронза. І якщо зробити елементарне дублювання просто в бронзах, запросивши тільки двох людей і ваші люди вас продублюють, ви дуже швидко також можете мати стабільне джерело доходу від 300 до 600 доларів на місяць. Якщо ви не вмієте, не хочете запрошувати людей до клубної компанії LiveGood, у вас є така можливість все ж таки отримувати той славнозвісний пасивний дохід. Як це відбувається? Ви просто активний учасник клубної компанії LiveGood, який сплачує $9.95 щомісяця. За рахунок вашої підписки і усіх учасників від клубної компанії LiveGood, а вони долучаються згідно лінії Powerline, тобто кожен учасник із усього світу долучається до лінії Powerline. І за сплату своєї абонплати в розмірі $9.95 такому пасивному учаснику також нараховується 2,5%, це 0,25 центів. Ви скажете, це дуже-дуже маленькі гроші, але починаються великі гроші із маленьких надходжень. Сьогодні в клубній компанії LiveGood майже 2 мільйона учасників.
В зв'язку з тим, як вона дуже швидко і динамічно розвивається, і з її командою, і з цими новітніми інструментами, як вона масштабується, і я коротенько розкажу, що в клубній компанії є співпраця з командою Google, є співпраця з командою TikTok Shop, є команда з командою MIT, є команда із командою радіомовлення та телебачення, з командою почти, електронних скриньок. Тобто про клубну компанію LiveGood рано чи пізно знатиме весь світ. І до клубної компанії долучиться, ну, в Амазоні 220 мільйонів. Я не думаю, що в LiveGood буде менше. Навіть уявімо, що тут 50 мільйонів учасників від всіх цих людей, які будуть долучатись до клубної компанії, і ви сьогодні приймете рішення приєднатись, навіть якщо ви нікого не будете залучати, ви матимете той славнозвісний пасивний дохід. Кожна людина буде сплачувати по $10, давайте закруглимо, а ви від нього по 0,25 центів. Це кардинально змінить життя великої кількості людей. Розбирайтеся. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Якщо у вас якісь виникають запитання, це дуже класно, коли вони у вас виникають. Задавайте, я з радістю вам відповім на них і давайте будувати нову спільноту успішних і здорових людей. З вами була Жанна Вітко.